Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І так, як ви знаєте, в цьому відео ми робимо підсумки мого каналу за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Так, вам це не почулося. Вже сьогодні тридцять перше грудня, зараз дев'ята година ранку, якраз час вже робити підсумки. Ну, погнали рахувати, скільки вийшло відео. Так, рахуємо. Виходить, е, вчора в мене вийшло один, два, три. Так, десь вчора вийшло три відео. Далі рахуємо загальну кількість. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість. Ага, за вісім днів двадцять шість відео. Так, далі. двадцять сім, двадцять дев'ять. Ой. Так, вот тут двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять сім, ой, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, так, сорок шість, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят, п'ятдесят один, п'ятдесят два, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, шістдесят, шістдесят один, шістдесят два, шістдесят три, шістдесят чотири, шістдесят п'ять, шістдесят шість, шістдесят сім, шістдесят вісім. Зараз. Кстати, пам'ятаєте оце відео, що приніс Святий Миколай нам е, три тижні тому, так.
Так, десь сто шість відео порахував. Так, як дізнатися кількість відео за, за рік, по-моєму, триста шістдесят п'ять треба поділити на сто шість. Ні. Так, зараз чат G P T в цьому допоможе. Просто пишемо, як так дізнатися кількість відео за рік, якщо так, за місяць десь сто шість відео. Так, зараз чат G P T думає, поки чат G P T думає, вітаю вас з наступ... Вітаю вас з Новим роком. От, вітаю вас з прийдешніми святами. От. Так, щось е, в останній час я помітив, що чат G P T, ну, трохи довговато думає. Йому, чому він так, так е, довго думає? Друзі, ще хотів е, побажати вам успіхів та, як говориться, все погане залишаємо в дві тисячі двадцять п'ятому році з собою в дві тисячі двадцять шостий рік беремо тільки все гарне. От, ось якщо у вас в цьому році якісь люди були погані, чи на вас якісь хулігани нападали, то залишаємо це в дві тисячі двадцять п'ятому році і з собою в дві тисячі двадцять шостий рік беремо все гарне. От, так, ну давайте спробуємо триста шістдесят п'ять помножити на сто шість. Ні, в мене стільки не виходить відео. А, так, давайте сто шість складемо, виходить в одному, ага, триста шістдесят п'ять місяців. А, виходить дванадцять місяців в одному році. Тому, а, я зрозумів, сто шість помножити на дванадцять.
Так, виходить, в мене за рік вийшло десь тисяча двісті сімдесят два відео. От, і давайте тепер порахуємо прямі трансляції. Ага, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, в мене вийшло десь шість прямих трансляцій за дві тисячі двадцять п'ятий рік. О, далі рахуємо короткі відео. Спочатку рахуємо за місяці, потім рахуємо, скільки вийшло за рік. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят, п'ятдесят один, п'ятдесят два, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім. Угу. Так, п'ятдесят дев'ять, шістдесят, шістдесят один, шістдесят два, шістдесят три. А, десь шістдесят три. Тепер шістдесят три помножаємо на дванадцять. Так, і сімсот п'ятдесят шість коротких відео. От, тому підводимо підсумки за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ми з вами дуже багато відео випустили. От, давайте ще подивимося в YouTube студії кое-що. Так. Так, зараз быстро за... швидко закачаємо YouTube студію. Так, зараз швидко скачуємо YouTube студію, поки в мене завантажиться YouTube студія. Що хотів вам ще побажати на дві тисячі двадцять шостий рік, друзі, хотів побажати вам ще на дві тисячі двадцять шостий рік, щоб у вас всіх було все добре, от, і щоб ви все погане залишили в дві тисячі двадцять п'ятому році, і все гарне, звісно ж, забрали в дві тисячі двадцять шостий рік.
От. Друзі, сподіваюся, що всіх у дві тисячі двадцять шостому році все добре буде. От, тому ще раз підводимо підсумки. Скільки випустили відео за рік? сімсот п'ятдесят шість коротких відео, шість прямих трансляцій і тисяча двісті сімдесят два звичайних відео. От. Зараз вже дозавантажиться YouTube Studio. От, і будемо з вами рахувати ще характеристики. Друзі, ще хотів вас запитати, хотів задати вам ще таке питання, друзі. Напишіть в коментарях, чи взагалі сподобався вам дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ну, в принципі, оцінку дві тисячі двадцять п'ятому року можу дати дев'ять, тому що було дуже багато чого цікавого. В мене з'явився і ноутбук, і цей телефон Poco ікс сім, і в мене моя перша бас-гітара з'явилася. О, дуже багато чого цікавого сталося. Так, було і погане. От, але більше було цікавого. Десь можна на вісім оцінити дві тисячі двадцять п'ятий рік, але дуже цікаво дізнатися, що буде в дві тисячі двадцять шостому році. От. Так, зараз в мене вже YouTube Studio скачається. Так, відкриваємо. Так, входимо в мій оцій обліковий запис, почати. І аналітика. Погнали. Так. Дивіться. Так, перегляди, давайте подивимося. Ага. п'ять тисяч чотириста. Будемо вважати, що за місяць. Давайте спробуємо. Так, наскільки п'ять тисяч чотириста помножити на дванадцять. Так, зараз. Так, більше. Так, треба помножити на сто. Ні, в мене нема стільки. Так, давайте спробуємо на п'ятдесят два. Так. Так, ну десь будемо вважати, що в мене... Ага, так, зрозумів. Так. Множимо. Так, давайте подивимося.
Так, у годинах мені мене дивиться десь тридцять, ну, майже тридцять сім годин. От, і давайте подивимося. Так, нові глядачі. Ага. Так, десь за, будемо вважати, десь за чотири тижні. Останні перегляди відео shorts три тисячі вісімсот, відео тисяча п'ятсот переглядів, прямі трансляції чотири. Так, відео shorts. Так. Мгм. Так, спільнота, бачите. Так, дивимося аналітику. Так, от. Дивіться, аудиторія. Так, місячна аудиторія десь е, тисяча дев'ятсот. О, тому рахуємо тепер аудиторію. Так, десь двадцять дві тисячі вісімсот місячна аудиторія. От, і скільки підписників, точно не можу сказати, скільки набралося підписників за дві тисячі двадцять п'ятий рік, але доволі немало. От. Зараз на моєму каналі дивіться десь двісті сімдесят сім тисяч шістсот переглядів. От, ну, будемо вважати десь шістдесят чи сімдесят тисяч. От, друзі, ще раз підводимо підсумки за дві тисячі двадцять п'ятий рік. дві тисячі двадцять п'ятий рік він е, був е, по складності середній. От, е, були відключення світла в мене, о, десь відключали в нас там десь п'ять чи шість днів світло. От, е, ш- дивіться, далі в цьому ві- в цьому році ще в мене з'явився і ноутбук, і телефон, і моя перша бас-гітара. От, і ще в мене почали з'являтися в цьому році прямі трансляції, але поки я їх не роблю. От. І давайте ще раз скажу, скільки вийшло відео за рік. Виходить, множимо звичайні відео сто шість Ага, на дванадцять тисяча двісті сімдесят два звичайних відео і множимо там шістдесят три на дванадцять і сімсот п'ятдесят шість е, звичайних ось shorts відео, там е, підписників десь шістдесят чи сімдесят тисяч, от, чи п'ятдесят. От, і множимо аудиторію. Десь двадцять дві тисячі вісімсот і лайки. Лайків в мене набралося, теж не можу сказати, скільки точно, але десь около двох чи двох з половиною чи трьох тисяч лайків, чи навіть трьох тисяч п'ятсот. От. Так, друзі, тому ось такі підсумки мого каналу. От, і ще в цьому відео я познайомився з дуже гарним підписник... підписником. О, дуже добрим. Його звати Андрій, або там його канал називається Renner Play. От, йому двадцять чотири роки. От, недавно було день народження. От. Друзі, тому всім до побачення, всім бажаю гарн... гарного року. От, ще будуть в дванадцятій годині чи в двадцять третій нуль нуль е, вітання з Новим роком. От, тому ще раз всім до побачення, всім бажаю гарного року. Сподіваюся, що всіх буде наступний дві тисячі двадцять шостий рік гарний. От, і нагадую ще раз, все погане залишаємо в дві тисячі двадцять п'ятому році, а все гарне несемо в дві тисячі двадцять шостий рік. От, і не забуваємо підписатися на мій канал. От. Друзі, тому ще раз всім бажаю гарного року. Сподіваюся, що всіх буде все добре. От, ось такі підсумки мого каналу за дві тисячі двадцять п'ятий рік. От, відео сьогодні ще обов'язково будуть, але пізніше.